Міжрайонний діагностичний центр Антона Яценка вже давно функціонує в місті Христинівка і дозволяє жителям міста Умань, Христинівка, Монастирище, а також сіл Уманського, Христинівського та Монастирищенського районів, сіл Вишнопіль і Легедзино Тальнівського району безкоштовно проходити рентген-обстеження, У З Д, а з першого вересня й У З Д серця, зробити кардіограму, біохімічний аналіз крові, здати ниркові, печінкові проби та багато іншого.
В липні дві тисячі чотирнадцятого року в Христинівській районній лікарні відкритий був діагностичний центр народного депутата України Яценка Антона Володимировича, в якому люди мають змогу пройти обстеження рентгену, УЗІ апарату, зробити аналізи крові, спірограф – це аналізи легенів, і кардіограму пройти.
Також функціонують пересувні пункти діагностики, що курсують містами та селами округу, щоб всі люди змогли пройти офтальмологічні обстеження, У З Д, мамограф, зробити флюорографію.
Дуже задоволені, тому що їм роблять обстеження безпосередньо на місці, їм не потрібно витрачати час та кошти на такі обстеження. Багато людей вдячні тому, що от вони пішли за компанію, а виявилися якісь, скажімо, захворювання і могли вчасно почати лікування. В місті Умань в серпні місяці в нас також працювало обстеження У З Д при міській лікарні. На жаль, небагато людей змогло пройти таке обстеження. І ми маємо бажання відкрити діагностичний центр, до прикладу такого, як в Христинівці, в місті Умані. На жаль, є завади від міської влади, нам поки що не вдається це зробити. Але я думаю, що з новим складом міської ради все ж таки ми зможемо подолати, скажімо, цю перепону, і діагностичний центр запрацює в місті Умані.